Шановні глядачі, вітаємо вас! Сьогодні у нас на тесті гранулятор потужністю 4 кВт 380 вольт. Це найменший наш гранулятор в лінійці. Модель підходить суто під будь-які види комбікорму. Дану модель гранулятора ми виготовляємо у двох варіантах. Це 4 кВт на 380 вольт та 4 кВт на 220 вольт. Модель гранулятора вдосконалена та відпрацьована роками. Дану модель гранулятора ми виготовляємо з 2013 року та постійно вдосконалюємо. Підприємство «Артмаш» має закритий цикл по металообробці. Ми забезпечуємо усі етапи обробки металу, надаючи перевагу верстатам з числовим програмним управлінням. Парк обладнання та професійно підготовлений колектив дозволяє виконувати роботи підвищеної складності. Артмаш – це результат, а результат – це праця колективу, помножена на час. Довіряйте перевіреним. Дякую вам за увагу.